І так, любі друзі, Аккерманська пасіка почала роїтися. Ось о, я у сусідньому городі почув, як гуділи бджілки наші. Я прибирався коло кроликів і почув. От, а це сусідський городик, тут дерева такі. От, я почув, як вони кружляють, гудять тут сильно. А тепер вони заспокоїлися. І я отакою ось росиночкою вже їх ось збризнув, водичкою змочив. От зараз будемо їх заганяти в ящик переносний. Накидав я туди рамок. Такі там прошлогодні, ну хорошенькі, сушка. От, я от змочив. І зараз як трусану, тут дивіться, здоровенний такий гарненький ройчик. Да. Так що Аккерманська пасіка зароїлася. Десь прогавив Сергій Бджолярчик. Я бачу позавчора, що вони сиділи бородою. Ну я вчора не успів до них подивитися. От, а вони вже вчора сиділи на одному вулику бородою цілою. От зараз будемо ми їх зганяти. Я вже там приготував для них ящик. О, ось я трошки струсив, хай вони перелазять. Так що отак от, любі друзі, ми зароїлися. Ой, на землю багато попадало. Ну, зараз треба взяти зараз щітку та щіточкою. Можна віничком легесенько змести їх. Так от тихенько сюди. Вон, полізли вже в ящик трошки. Ну, якось так. Аккерманська пасіка. Вам не що-небудь. Надо переглядати. От зараз вони З такими погодами у нас і в ройку там пішли. Ну, хоча переглядав я неділю назад, я не бачив. Думав, тихенька зміна, а воно нема тихенької зміни. Ладненько, давайте, до побачення. Кому сподобалось, ставте вподобайки, лайки, балалайки, нажимайте колокольчик. От. Давайте, до побачення.